Всім привіт! Ви на каналі Вітол, і сьогодні ми з вами перевіримо, наскільки ви готові до зими. Так, зима таки ех, прийшла. Ми підготували для вас необхідні речі, які дуже облегчать вам експлуатацію вашого авто у зимовий період. А саме, щітки та скребки від снігу та льоду, накидка на лобове скло у зимовий період, мастило силіконове, розморожувач для замків та скла, швидкий старт для ваших двигунів, накидка на сидіння з підігрівом, щоб дубця не змерзла, омивайка для скла і ланцюги на колеса, щоб їзда по снігу була для вас у задоволення. Поїхали! А розпочнемо ми з самої популярної позиції, яка є у багажнику кожного другого автолюбителя – щітки та скрібки для снігу та льоду. В нас є телескопічні, є ручки з поролоном, щоб руки не замерзали, є скребки окремо від щіток, є на щітках, є скрібок-квадратик, є ось такий конус. Не будемо розглядати їх детально, все зрозуміло і так. Ви можете все подивитися та обрати на нашому сайті. До речі, вони дуже класно чистять взуття від снігу. Це вам лайфхак такий. Після того, як відшкрябали машину, переходимо до салону. Силіконове мастило – це надійний захист від розтріскування і старіння. Засіб для розморожування замків авто. У минулому випуску ми показували, як він працює. Подивіться його, будь ласка. Він дозволяє відкривати замок навіть за умов надзвичайно низьких температур до мінус сорока градусів. Швидкий старт – спеціалізований аерозоль для швидкого запуску бензинових та дизельних двигунів. Ефективний при низьких температурах. Розморожувач скла та очищувач скла зимовий до мінус вісімдесяти градусів. Пропорції та спосіб розведення є на етикетці. Як користуватися, ви самі знаєте, точно розберетесь. Про новинки мастил, очищувачів з нашого асортименту ми розказували та показували, як вони працюють у минулому випуску. Далі у нас накидка з підігрівом на сидіння, щоб ваша жопка не змерзла. Давайте її накинемо та протестимо. Друга накладка точно така ж, як і перша, але тільки для сідничок та в неї немає регулятора. Її можна використовувати не тільки в автомобілі. Захисний чохол накидка на лобове скло – це практична знахідка для будь-якого автомобіліста. Зимова ковдра для вашого авто, яка захистить ваше лобове скло від снігу та інію. Зранку зриваєте її та можете їхати по своїм справам. Як вона працює? Ви укриваєте своє лобове скло, внизу є магніти, які цепляються до капоту, і ось ці ушки треба зажати дверима. І все, машина може ночувати на вулиці під снігом. Готово! Дроти пускові прикурювача від Пульсо призначені для запуску автомобіля з розрядженим акумулятором від А К Б та іншого авто. Ці пускові дроти мають світлодіоди, які працюють навіть без живлення. Вони відрізняються пакуванням, потужністю, перетином та довжиною дротів. Ого, все відшкрябали від снігу, салон прогріли, гумки дверей заздалегідь промазали, замки розморозили, стартер прогріли швидким стартом, і ви майже готові. А ще є один важливий момент узимку, і це Сталеві ланцюги проти ковзання. Або простіші ланцюги на колеса. Зараз я вам покажу. Пішли вдягати. Вам обов'язково потрібно будуть ось ці цифри для того, щоб правильно обрати розмір ланцюга для вашого колеса. На коробці є список розмірів, які вам підійдуть. Ці розміри є як на коробці, та й на сайті. Ссылка буде в описі. У комплекті зразу йде два ланцюга на два колеса. Якщо у вас передня привідна машина, ви цепляєте їх наперед. Якщо задня приводна, то назад. А якщо повно, ще одну купляєте, мабуть, я не знаю. Менеджер сказав максимум п'ятнадцять хвилин потрібно для того, щоб вдіти цей ланцюг на колесо. Перший раз зараз з вами буду тестувати і пробувати одягати. Поїхали! Спочатку розкладіть на землі розправлений ланцюг подвійними гаками вниз. Підніміть ланцюг за колесом вверх вздовж колеса. Потім укладіть трос усередину колеса, він не повинен залишатися на протекторі покришки. Далі зачепіть плаский зелений гак за жовту ланку бічного ланцюга. Далі натягніть натяжний ланцюжок, простягніть його через засувку, потім простягніть через кільце та й зачепіть на бічному жовтому ланцюзі. Після того, як ви проїдете з ланцюгами десь кілометр, треба перезатягнути ланцюг. Наступний вид ланцюгів – браслети. Зараз ми їх теж нацепимо на цю тачку. Сподіваюся, я допоміг вам обрати потрібні товари для того, щоб підготувати ваше авто до зими. Підписуйтесь на канал Vitol, вдалих покупок, до побачення. Це ловці снів для байкерів. <laughs> Зимова ковдра для вашого авто. <laughs> Легко сказати.